Доброго дня, шановні колеги. Будемо проводити наразі жеребкування Кубку України серед ветеранів вікової категорії шістдесят плюс, яке відбудеться з двадцять сьомого по двадцять дев'яте серпня. На жеребкування е, присутній арбітр ФІФА Олег Іванов, оператор наш Олександр Лесік і я, Король Олександр. Трошки про порядок жеребкування. Команди будуть розведені згідно виступу в чемпіонаті України цього сезону. Тобто чемпіон, друге місце, третє місце, четверте місце, п'яте і шосте будуть розведені по групах О- о- окремим е, жеребкуванням. Чотири команди, які залишилися, це новачки і які за-, е, зайняли останні місця в чемпіонаті, будуть сліпим жребієм, е, теж роз-, е, роз-, будуть розподілені по групах. Тому е, наразі починаємо. Я називаю команди згідно е, рейтингу. Е, Олег Константинович витягує жереб і говорить нам, в якій групі буде команда. І так, під номером один у нас буде дві команди. Или група А, или група Б. Починаємо. Ніколь Технологія Суми, будь ласка.
Група Б.
Ніколь Технологія Суми, група Б, номер один.
Відповідно.
Хортиця, Запоріжжя. Група А, номер один. Наразі будуть е, розіграні м, команди, які зайняли третє-четверте місця е, в чемпіонаті. Це Металург Світловодськ і е, Ф К Синявський, Рокітне. Е, Вони будуть у нас під номером два. І так, команда Металург Світловодськ. Металург Світловодськ, група Б, номер два. Відповідна команда Синявський, група А, номер два.
Далі у нас е, по місцях е, Поділля, Кам'янець-Подільський і Тепловік, Южноукраїнськ. І так. Команда Поділля, Кам'янець-Подільський. Група А. Номер три. Команда Поділля, Кам'янець-Подільський. Відповідно, команда Тепловік, Южноукраїнськ, номер три, група Б. Е, наразі е, всю вазу, так назваємо, закидуємо чотири шарика. Назва команд: е, Кам'янське, Розвадів, е, Од, е, Одеса і Фастів. Ну, я назвав міста. Тому це саме. Назва команд е, е, написана в нашому розкладі, який перед вами. І так, команда Розвадів.
Перша команда.
Скала. Дністер Розвадів. Дністер Розвадів.
п'ять Б.
п'ять Б. Дністер Розвадів п'ять Б. І так, команда Кам'янське. З Кам'янського, поки назву конкретно не знаю.
п'ять А.
п'ять А. У нас Фастів. Ветеран Фастів.
чотири Б.
чотири Б. І остання команда Отрада Одеса. Опа-на.
чотири А.
чотири А. Да, ну, ошибся.
чотири А.
чотири А.
чотири А.
Два раза написал, да? Сейчас, секундочку, трошки.
Група Б грає.
Да, да, сейчас я просто подивлюсь. Ну, розклад то є. Да, група Б у нас грає. Початок ігор групи Б п'ятнадцять нуль нуль. Е, село Ліски. Спортивний комплекс Обленерго. Адресу я скинув в групу.
І так, е, рост е, по командах, по групах. І у нас група А. Перша Хортиця, друге Синявське, третє Поділля, четверте Одеса, п'яте Кам'янське. Група Б. Ніколь Технологія, Металург, Тепловик, Фастів, Дністер. Розклад в групі Є. Я наразі напишу через кілька хвилин е, назви команд і е, викладу в групу. До мене прохання таке. Ми е, команди визначали згідно рейтингу е, виступу в чемпіонаті України. Але, щоб ви знали, команди, які з'явились у нас нові, вони теж непрості. І тому склади змінюються постійно. Бажаю успіхів, гарного дня і до зустрічі в Крижанівці, в цьому прекрасному залі. До побачення.
До побачення, дякую за увагу.